Створімо людину. Сонце прояснило свої теплі промені, квіти дарували прекрасний аромат, дерева приносили соковиті плоди, небо, земля, вода – все було наповнено життям. І тут, здається, все уже було чудово. Але Бог знав, кого тут не вистачає. Тепер він підійшов до найважливішої миті свого творіння. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай панує над рибою морською, і над птахами небесними, і над худобою, і над всією землею. Господь створив людину, яка буде дихати, їсти, відпочивати, як і все, що існує на землі. Але вона також буде особливим творінням, здатним говорити, думати, любити, вірити, надіятися, радіти. Людина буде цікавим співрозмовником і добрим другом. Ось що буде відрізняти її від іншого творіння. І створив Господь Бог людину з пороху земного. Тіло її було прекрасне, але не живе. Тоді Бог вдихнув у неї подих життя, і о диво, людина почала дихати. Вона могла говорити, думати, рухатися. Бог був дуже задоволений. Він назвав істоту Адамом, що означає людина. Він також дав йому завдання. Адаму потрібно було дати імена всім тваринам, птахам і рибі. Уявляєш, яка це складна робота? Але Бог наділив людину розумом. Адам уважно вивчав тварин, їхню поведінку, голоси, забарвлення. Потім він вибирав для них найкращу назву. Наприклад, велику сіру тварину з хоботом він назвав слон, а кучерявих тварин, що пасуться на полях, вівці. Амінь.